16 листопада. Щоденна відстрочка. Просто кожного дня нам дається відстрочка вироку за умови нашого духовного зростання. Анонімні алкоголіки, сторінка 85. Підтримка мого духовного стану подібна повсякденній праці, підготовці до марафону, забігу, запливу. Щоб залишатись в гарній духовній формі, потрібні молитви і роздуми. Для мене найважливіший спосіб поліпшити свій свідомий контакт з вищою силою – молитися і роздумувати. Я не можу перемогти алкоголь, як не можу повернути річку назад, і ніяка людська сила не в змозі здолати мій алкоголізм. Але тепер я здатний дихати повітрям радості, щастя і мудрості. У мене є сили любити і дивитись на навколишній світ очима, повними віри в існування речей, спочатку прихованих від нас. Моя щоденна відсрочка означає, що яким би важким і болісним не здавався сьогоднішній день, я можу покластись на силу програми, щоб залишатись вільним від своєї підступної, могутньої, такою, що збиває з пантелику хвороби.